Усім привіт! З вами Владислав, і ми продовжуємо серію After Effects для початківців. Головним героєм буде граф Дракула. О, ні, е, граф Дуку, ой ні, точно, Graph Editor. Так, сьогодні ми познайомимося з цим потужним інструментом. Graph Editor – це інструмент, який дозволяє керувати не лише чим, а як відбувається анімація. Прискорення, уповільнення, ривки чи плавність – усе це ми контролюємо тут. З його допомогою ми можемо керувати швидкістю анімації між ключовими кадрами, як у попередньому випуску з ось цією анімацією автобуса. До речі, також навчу, як робити анімацію не по прямій траєкторії. Тож вперед розберемося, що це і як працює. Нам допоможе той самий автобус, що й минулого разу. Він їхатиме по рівній поверхні, але анімація буде та, що й у випуску про імпорт файлів у After Effects. Хто не дивився, гляньте. Але ми зробимо дещо інакше. Зробимо для коліс обертання, але потім об'єднаємо всі три елементи в окрему композицію, щоб не робити три анімації переміщення, а робити одну. Виділяємо корпус автобуса, обидва його колеса, тиснемо правою кнопкою миші і обираємо Pre-Compose. Якщо що, не лякайтесь, працювати з цими об'єктами можна, якщо зробити по цьому рядочку подвійний клік. А щоб повернутися до початкової композиції, закриваємо цю або клікаємо по назві початкової композиції. Далі поставимо Anchor Point внизу між колесами автобуса і зробимо анімацію переміщення, але для всієї композиції з автобусом. Підготовчі моменти закінчили, тепер до головного. Виділяємо ключові кадри і натискаємо на ось цю кнопку. Це і є наш редактор графіків Graph Editor. Лінійний графік руху виглядає як лінія, і зараз він показує швидкість руху автобуса. Вона однакова протягом всього часу. Якщо зробити easy ease out для першого кадру, а easy ease in для останнього, побачимо арку, де спочатку швидкість прискорюється, а потім спадає. Тут ми можемо перетягнути, наприклад, точку початку вгору, вказавши цим, що швидкість на старті має бути не нульовою. Або можемо потягти за ось цей вусик-маніпулятор, вказавши, що час розгону має бути довший, але, як бачимо, це впливає на час гальмування. Але реальний світ не ідеально рівний. Давайте ускладнимо задачу. Дорога, яма, пагорб і знову рівна дорога.
Найперше, що потрібно зробити, це створити траєкторію, яка відповідатиме поверхні. Для цього візьмемо інструмент Pen і поставимо ним на прямій траєкторії точки, там, де напрям руху буде мінятися. Щоб перемістити ці точки, скористаємося інструментом Selection, а щоб зробити їх згладженими, а не кутовими, знову інструментом Pen. І ще одна невелика хитрість. Щоб не гратися з анімацією повороту, натискаємо Layer, Transform, Auto-orient, оберемо опцію Orient Along Path, орієнтування на траєкторію, і ось що виходить. Нам лишається тільки зробити так, щоб коли автобус їде з гори, він прискорювався, тобто графік ставав вищим. А коли збирається на гору, сповільнювався, тобто графік швидкості повзе вниз.
Ми щойно керували швидкістю руху. Це режим Speed Graph. Тепер перейдемо до іншого режиму Value Graph, де керуємо самими значеннями, наприклад, висотою стрибка м'ячика. У нас анімація відбувається через зміну положення, причому лише по висоті, а це змінна Y, друга з набору координат. І ми, щоб не робити зайвих рухів, можемо розділити їх кнопкою Separate Dimensions в Graph Editor або правою кнопкою миші по Position, і там знаходимо ту ж команду. Тепер поставимо м'яч вгорі, створимо ключовий кадр, а потім внизу теж ключовий кадр. А далі виділимо ці кадри і контрол-C, контрол-V кілька разів через певні проміжки часу. Можна ще кожен верхній кадр перетворити на easy ease, клавіша еф дев'ять. Але м'яч безкінечно довго стрибати не може, тому ось вам ще хитрість. Виділяємо всі ключові кадри і бачимо рамку. Затискаємо Alt і тягнемо вгору нижній правий кут. Тепер замість кількох однакових стрибків у нас кожен стрибок нижчий за попередній, як і має бути. А завдяки тому, що ми розділили X та Y, ми легко можемо зробити стрибання в сторону, створивши лише два ключові кадри. І останній ключовий кадр перетворюємо на easy ease in, щоб сповільнити рух. Лишаються суто косметичні речі. На ключових кадрах easy ease робимо ширшою дугу, щоб довше м'яч тримався у повітрі. І кожен наступний ключовий кадр переставимо ближче до попереднього, бо час між кожним стрибком скорочується. Отже, сьогодні ми дізналися, як керувати швидкістю і значенням анімації через Graph Editor, як розділяти координати для більш гнучкого контролю і як візуально покращити динаміку за допомогою кривих. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!